Так, здається, все прибрав. Супер, блокнот. Ну, давай. Хай буде ось тут, тут. Блокнот, все, таблетки, якісь психи приходили. Можна, в принципі, збиратися. Нормально. Комп'ютер. А, я лишу комп'ютер, хай працює. Так, раз, три, все красиво. Класно. Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фроньк, і сьогодні я починаю записувати гру, здається, симулятор хірурга, ну я так перевів криво. Що ж, мені тут хлопець подзвонив, сказав, типу, чувак, коротше, треба операцію зробити, в хлопа там серце бідне. А я такий, хлопче, ти що, 12 година ночі, я сонний, як знати що, я зараз йому не серце виріжу, а легені. Він сказав, та пофіг, головне, щоб серце. Ну, я сказав, добре. Що ж, так, комп'ютер лишаємо, натискаємо на операції. Так, операція, ось серце наш, Operation Personal Best. Incomplete. Боб. Боб, ми тобі будемо робити операцію. Все буде класно. Так. Спочатку перед тим, щоб той чувак точно не встав, так як я боюся, що чувак зараз встане. Я дуже переживаю за своїх клієнтів. Треба йому влупашити пару разів молотком по голові. От серйозно. От. Не дай Бог він встане. Так. Рука. Спокійно, все класно. Так, тихо. Щоб безболісно було. Ми ж... О, супер! Прекрасно, все, молоток можна лишити. Правильно, поспи з ним, все буде класно. Так, беремо дрельку нашу. Блін. Так, геть. Так, значить, це геть взагалі, що воно тут робить? Хто його сюди запхав? Дайте пацієнту, хай він... О, все. Бідний, хай поспить. Спереживав всі хлоп. Так. Беремо дрельку. Я не знаю, чи мене чути зараз. Але надіюсь, що чути. Так, і тепер... М'єсо, м'єсо. Так. Хлоп не втрачає крові. Дивись, який мужчина. Мені би таких пацієнтів завжди. Так. Я бачу серце. Я бачу серце. Так, спокійно, спокійно, все буде класно. Так. Поки що все виходить на ура. Поки що.
Так. Спокійненько, спокійненько, треба. О, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо. О, о. Тихо, тихо, тихо. О, супер, супер. The best. Давай, давай, давай. Так, ну ж бо. Обережно, головне обережність. Наші пацієнти ще нам потрібні. Де ми будемо гроші заробляти? Де ми будемо вчитися? Я, наприклад, вчуся, я перший раз на операції. От серйозно, я перший раз на операції. Але в мене виходить досить добре. Ви так не вважаєте? От мені здається, що я досить добре справляюся. Геть! Ти майже не вбила людину. Дурне створіння. Що ти робиш? Ну добре, спи там. Так, радіо. Я би сказав тобі піти геть, ти мені мішаєш. Офнися. Серйозно. Все, дякую. Так, продовжуємо. Що ж ми візьмемо на цей раз? О, для піци штука. Я її бачив. У мене така дома є. Так, ще що мені би взяти. О, я би взяв. Що ти дзенькаєш, ти? А мене воно не жалить, я безсмертний. Давай. Геть звідси. Ну, ладно. О, молоточок, ти мені потрібен. Так, іди сюди. Ще наркозу. О, дякую. Так. На цей раз потрібно виривати легені, мені так здається. Але спочатку приберемо цей безлад, який тут. Фу, фу. Так. Як би це прибрати все. Та давай. Виривай кістку з корнями. Ой, мені здається, це затягнеться надовго. Але ми мусимо спасти його. Врятувати. Це девіз нашої лікарні. Врятувати людину понад усе, хоча вона не помре, але ми її врятуємо. Ну ж бо! Є! -1. Так. Тепер. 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 Тепер я сказав. Та що за фігня? Стільки кісток, я навіть нічого не бачу. Хірург повинен бачити, сестра, де твоя мітла? Давай сюди неси. Тут треба прибрати. Так. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ну, давай. Та що ж ти? Та візьми його за легені, що тут страшного? Легень не бачу. Бідний хлоп.
Все, геть. Легені. Це легені, та? Ну, здається, та. Так, тепер. Тепер. Акуратно. Акуратно. Оба. Тихо. Ми навіть крові не втрачаємо, хлопці, це вообще, це шикарно. Так, давайте. Давайте якось класно зробимо. Отак от. Ну, давай. Здається, оця фігня фіолетова мені заважає. Так, потрібно якось зробити, я не знаю, чи мене чути, але я надіюсь, що мене чути. Тому що, якщо доктора не чути, це жахливо. Так. Беремо акуратно і розрізаємо. Ой. Я розрізав? Ні, не розрізав. Я розрізав? Ні, не розрізав. Ну ж бо, давай. Ну. Розрізав. Розрізав. Супер. Кровотеча, але він крові не втрачає. Супер. Оце мені подобається. Оце мені подобається. Так. Як би це зробити так, щоб він не здох. <laughs> Боб, все буде класно, не бійся, не бійся, Бобе. Все шикарно. Я найкращий хірург в Україні, я тобі серйозно кажу. Ліпше за мене ти не знайдеш. Якщо я не зможу тебе вилікувати, ніхто не вилікує. Що за... Тихо, тихо, ножичок. У нього всюди кровотеча, я не можу нічого з цим зробити. Потрібно якось... Так, давайте щось придумаємо. Візьмемо другий ножик. Візьмемо другий ножик, тільки тепер руку випрямимо. Рука пряма має бути. Так. Ножик взяли. Удало. І тепер надріз. Надріз, спокійно. Надріз. Ой-ой. Ой-ой-ой. Куди, куди, куди? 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 Є! Є, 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 є. Так. Хлопче, піднімай! Піднімай ножик, ідіоту. Кусок! <laughs> Окей. Ти там будеш валятися до останніх своїх днів. Іди геть. Ну. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не дозволю, я цього не дозволю. Ой, йолки-палки. Але він крові не втрачає. Все, хай так буде, хай так буде. Мені якось все одно. Це ж і так не я. О, супер! Просто класно. Ми витягуємо другу легеню, залишається тільки серце, саме серце. Якийсь ти вдалий ножичок, тому я тебе ще раз візьму.
А тепер викину, тому що ти тут нафіг не потрібен. Так. Тепер ще раз робимо невеличкий надріз. Я надію, що він буде вдалим. Потрібно бачити, де ти ріжеш. А то криндець нашому пацієнту і мені, бо мені зарплату не видадуть, якщо я йому погану операцію зроблю. Так, мені здається, можна вже серце витягувати. Поки що цей ножичок лишимо тут. Хай він тут валяється. А ми поки що підемо до серця. Серце здоров. Я хочу тут, коротше, тебе витягнути. Ну ти не піддаєшся, я так бачу. Але чому? Я тобі нове вставлю. Я тобі друга подарую. Я тут двоє сидіти і стукати. Забери свою фіфтюльку. А то її. І що мені робити, народ? Серце ніяк не витягнеш. Прийдеться робити ще один надріз. Ненавиджу надрізи робити. Це так складно. У мене в інституті. Я в інституті вбив сотню людей із-за надрізів. Ой-ой. Так, спокійно. Так, якби це. О, ось так от. Є, супер! Супер! The best! Ти куди? <laughs> Ой, блін. Так, швидко, швидко, негайно, негайно забирай серце, дурню! Кісток скільки. Я вважаю, що ми зробили йому операцію вдало. Та. Ти серйозно? Ти зацепився за цю фігню. Навіщо? О, господи, він не може тепер взяти серце. О. Затягуй руку і береш. Є, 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 є. Все, викинули. Беремо нове серце. Так, нове серце. Come to me. Головне не облажатись тепер. Взяли. Все. Є! Yes! На 5. Та шо ви? Я ж казав, що я професійний хірург. Я про просто, ви що? Перша операція зразу вдало. Так, тепер кожному дебілу, який до мене подзвонить, я буду показувати fuck. От серйозно. Ану ще раз, як це зробити так. Отак от. Отак от я буду показувати, сказати, йди геть звідси. А що ж, ми провели операцію успішно. Я, чесно кажучи, на операції другий раз. Тому що на перший раз в мене взагалі якась там фігня творилася. А зараз взагалі повезло, ми класно, ми здали на п'ятірочку. Крові взагалі не втратили.
Ну як не втратили? Я казав, що я буду робити. Значить, що ж, це було моє перше відео, яке я викладу на YouTube. Так що, якщо воно буде виглядати якимось трохи поганим, чи я щось робив неправильно, то говоріть свої коментарі, що мені потрібно виправити. Адже я всього лиш починаючий летсплейщик, можна так сказати. <clears throat> Хлопець, який хоче знімати якісь свої відео, але на українській мові. Що ж, всім дякую моїм любим, як би вас назвати, інтернам. Я вас навчив, як робити операцію на серце. Наступного разу ми будемо робити операцію на нирку. Що це таке? Я не знаю, що це таке, ну ми будемо на ній операцію робити. І що ж, я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А з вами був Фронік. Всім пока! Пока. Отак от.